Привіт, чуваки-нічуваки, з вами Юра, і будемо грати другу компанію на складності герой, поклоняючися, Зрада, місія перша. Так, тут ми граємо вже за демонів, вибираємо собі бонусних церберів. Катсценку ми, в принципі, пропустимо. Я вже насправді її щойно починав грати і програв. Тому будемо пробувати йти іншим шляхом, бо там за нами женеться Годрик, і він нападає. Годрик, якщо хто не пам'ятає, з попередньої кампанії про королеву, це батько Елізабет, лицар. Він появляється на третьому ході і дає нам тягла. Так, ми йдемо на низ, забирати зараз будемо. Нам не потрібні насправді ресурси по дорозі, на що на них тратити час. Ого, більше стало прям. Так, є артефакт. Тут ми вручну поб'ємося, бо ми не хочемо мати ніяких втрат. Угу. Я б отак зробив прям. Непогано. Так, ну він мені не мав би вбивати цілого цього. Але близько-близько було. Хоча я не знаю, чи мені ця армія насправді потрібна буде. О, до речі, дали тут зразу підйом. Не бачу сенсу цього тут йти далі. Та й туди не бачу сильно сенсу йти. Там мені дадуть, ну, цих вогняних приколів, демонів рогатих. Але ці демони рогаті якби не є щось таке, що мені прям потрібне. А от чортенята — це хороший варіант. І куди нам іти далі, я вже не сильно уявляю. Значить, він іде... Ого! Тут щось інше, свіжіше. Цей хоче йти верхом, то? Давайте тоді я піду низом. Ну я не можу сюди потрапити.
Мені треба йти, напевно, до цієї... до палатки. Так, я не бачу. Я не розумію, чому я тут програю. Я навіть оцих не буду брати, мені треба суто собаки. Фейкові собаки. Нормальні собаки. Кось. Фейкових собак ми зливаємо. Нормальних собак ми ховаємо. Забашили. Так, і добиваємо. І все ніби чисто, все гарно. Без втрат. І дали трошки досвіду. Давайте нам ще атаки. Давайте нам ще досвіду. Не дали нічого цікавого. Так, я бачу тут собаки. Приєднайтеся. Ого, 52 сербера, ніфіга собі. Так, цей зараз Годрик буде далі бігти за мною. Паскудник, він далеко бігає. Це ж я його качав. Але наче би в нього не має бути цього. Так, на жаль. О, удача, це добре. Я сподіваюсь, дуже сильно сподіваюсь, що це я правильно вибрав шлях, і мені дійсно треба до палатки бігти. 16, та я готовий віддати насправді. Ага, катапульти, катапульти я хотів би вкачати. І логістику я би хотів вкачати. І потенційно я би мав вийти зараз. Кудись. Бог. Прийняти. Тут в нас є що, 4 нападу героя. Але це наче вже мав би бути кінець, ні?
Шлях в шао знайти. Ну, та біжимо в підземелля. Добре, зомбаків. Ого, ніфіга собі, зомбаки вбили мені цих. У мене 85 псів. Я ними можу все. Ще є удача. Ну, у мене на початку було 30, я тут тільки викликаю 30. Ні, ми тут ховаємося. Ми не підставляємося. Добре. Добре. Безвтратно. А там якось втратно було. Ну, 85 церберів це дофіга. Так, ще атака це що таке? Герой отримує заклинання, масове прискорення — це хороший варіант. Так, синій гравець. Ага, він там ходить. Він там є. Так, це ще одні рогаті. Я не хочу цих рогатих брати, вони мені не потрібні. Я не знаю ними як воювати насправді. А цербер мені потрібні. 54. Це ще одні рогаті. Я, в принципі, нічого не піднімаю. В ресурсах в мене все по нулях. Так, можна наняти гончаків. Я не знаю, чи мені потрібні ці гончаки. А, в мене ж немає за що. Але я і не хочу насправді їх наймати. Я просто хочу втекти. А він не найме, бо тому що в нього і так вже купа всього.
Так, де ці кляті землі? Форт на скелі. Це типу тут можна їх покращити, просто би було. Ну, але це якби я все збирав, якби мені швидше впала логістика, і якщо би... Та, в принципі, все. Мені просто швидше би впала логістика, і я би собі тоді міг це все збирати. А, ну і тапочки. Там були на самому початку. Хтось охороняв. Де ми там починали? Отут зверху. Тут є монахи, і вони зберігають тапочки, а тапочки мають дальність переміщення по землі. І оця дальність переміщення — це прям граль золотий. О. Ну. А, це прогрузка йде. Довга прогрузка касценки. Добре, це виглядає що? Що ми закінчили на кінець першу кампанію? Перемога, ну, очевидно, що перемога. Хоча я не розумію, чому я з ним бився. Так, чи я хочу, чи я не хочу. Опір магії. А мені треба опір магії, до речі? Демон. Ні, мені не треба опір магії. Мені ні для чого опір магії не потрібен. Мені треба два удачі. А тут у нас ще дає навігація, магія хаосу. Я насправді можу оце от взяти. Пропустити катсценку, от оця удача солдата мені потрібна. І місія закінчена. Ура! Це була дуже швидка місія, а наступну ми почнемо в наступному відео. Тому дякую всім, хто дивився, і переключайтесь зразу на наступний відосик.